Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні пропоную приготувати печиво каштани із дитинства. Гортала я старий записник, гортала і натрапила на це печиво і одразу захотілося відтворити. Отже, готуємо перше тісто, досить незвичне. До борошна додаємо масло, перетираємо в крихту. Або, як бабуся писала, посікти ножем. Далі нам потрібні варені жовтки, розтираємо їх виделкою або можна натерти на дрібній терці. Додаємо до борошна з маслом. Завдяки жовткам наше печенько буде просто неймовірним. Додаємо сметану і все це перемішуємо, замішуємо тісто. Спочатку об'єднуємо ложкою, потім замішуємо рукою. Тісто спочатку буде таке досить розсипчастим, а потім гарно збирається в грудочку і таке досить приємне у роботі. Я ще додатково даю всерединку горішок. Це не обов'язково, або можна додати і не тільки горішок, може бути і будь-який сухофрукт. Далі форму змащую олією, можна робити просто на пергаменті. І тепер відщіпую від тіста невеличкий шматочок, всередину вкладаю горішок, формую кульку і таким чином готую печенько. Все дуже просто. Таке печиво нагадує дитинство, колись таке робили на весілля і діти найбільше то любили. Отже, відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 170 градусів до зарум'янення. Трішечки сильно нам запікати не потрібно. Ось так. Поки в нас буде печенько охолоджуватись, ми приготуємо глазур. В каструлю викладаємо масло, додаємо цукор, молоко і какао. На середньому вогні, постійно помішуючи, розчиняємо, об'єднуємо всі складники і доводимо до кипіння. З моменту закипання проварюємо буквально хвилинку, більше не варто. Забираємо з вогню. Залишаємо масу, щоб трішки охолодилася, зараз вона у нас така досить ріденька. Тим часом ми підготуємо обсипку. У мене будуть просто вафлі. Це можуть бути вафлі і артек, може бути печиво або кокосова стружка. Тут уже на ваші вподобання. Я роблю так, як робили колись. І з вафлями. Маса в нас вже трішечки охолодилася, ледь тепла, вже можна використовувати для глазурування.
Тому що коли повністю охолодити, вона буде загуста і буде вже просто незручно. І якщо одразу вмокати наше печенько, то буде зарідка і буде сильно стікати із печива. Тому краще її майже охолодити, така ледь-ледь тепла нам підходить. Орієнтуйтесь на густоту. І тоді вже купати каштанчики в шоколаді. Ось так. Смачне печиво навіює гарні спогади, легко готується і таке особливе. Отже, купаємо кожне печенько в шоколаді, потім в обсипці і відправляємо у холодильник до повного застигання. Я залишила на годину, хоч можна було їсти і швидше. В результаті в нас виходить смачне печиво з дитинства. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське і хай вам все вдається, друзі!